Привіт, з вами клуб Хвостики, а це Холі. Ось така малесенька дівчинка, одна з шести, е, знайдених в коробочці в Одесі на привозі. Це наш великий базар, де просто залишили ось таких малесеньких дівчаток. Вони дуже крихітні. Е, Наживо це просто ось в долонці одній. А дівчинка приблизно півторамісячного віку. Вона поки що не оброблена, не вакцинована, але ми в процесі і вже хочемо, щоб їх бронювали і знаходилися сім'ї для цих дівчаток. Вона е, одна з таких п'ятнистих. У нас є руденька, чорненька, є п'ятнисті. Ось така дівчинка з риженькою мосічкою такою, дуже-дуже маленька. Ми шукаємо для них, звичайно, найкращі родини, тому що виростуть вони маленькими. І якщо ви мріяли подарувати дім безпритульній тваринці, яку покинули, яка опинилась на вулиці, але хочете, щоб вона була маленькою, це саме ваш варіант. У вас є можливість подарувати багато своєї любові і багато щасливих років для ось такої неймовірної дівчинки. Холі чекає на сім'ю, просить ваших лайків, коментарів, репостів в будь-які соцмережі, адже все це допомагає знаходити їм люблячі родини якомога скоріше. Розповсюджуйте, підтримуйте Холі або телефонуйте і забирайте її в свою сім'ю.